То ми вже забрали, потім його кіньми перетягнули з дев'ять сільських місцях до Сороки. То ми сюди на вугол забрали, а тумба тут лежала.
Угу.
Вона лежала, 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 лежала. Потім я в Сорочинський на ярмарок мав їхати, мене запросили туди.
Угу.
І голова сільської ради: не руш, не руш, може десь переставимо, десь щось те, план зробимо. Ну. Ой Боже. Я кажу, я ото їду в Сорочинський ярмарок, кажу, приїду, не буде того плану, нічого, нічого не буде. І ставлю, і всі. Тиждень там був, приїжджаю, а він вже пішов з голова сільської ради в відпуск.
Угу.
Все. А ще одного дядька йду через город, пішов в магазин, а він каже: Василю, старий дядько, то доки він там буде лежав, той Шевченко.
Угу.
Ще хуже мене зробив. Я зібрав тих пару хлопів, і той бар є, підприємець владика Кіндрат, то Володимир Кіндратович, він мені сім мішків подарував цементу, да, цементу, то тако він мені поміг.
Угу. Сім мішків чого?
Ото. Ну, я помолив. Трошки район поміг, бо, бо
Як? Зараз, зараз, зараз. Власник бару як звати?
владика Володимир Кіндратович. Привезли цементу, того піску, привезли щебня мені ось сюди на заливку, район трошки покинув, дав мені крана поставити. Але ж фінансові підтримки ніякі, людям треба платити, людям обіди треба ставити, могричі, і кормьошка, і все, що ви думаєте, я мало в тих барах винен був, я до тієї пори ще не розчитаний. В тих барах тому всьому. Що треба взяти? Тут яму вирили, тут чотирнадцять мішків цементу пішло.
Угу.
Фундамент сюди.